О 8:30 дві ворожі ракети вдарили по центру Харкова. Вибухи зафіксовано у Київському районі, повідомив мер міста. Попередньо встановлено, що то були ракети С-300. Внаслідок сталася пожежа в одному з житлових будинків. Руйнування торкнулося і його, і закладу освіти.
Є руйнування, але нема завалювання. І зараз наші спеціалісти будуть обстежити усі будинки, потім будемо робити певні виводи. Те, що стосується комунікації, то будемо встановлювати, відновлювати всі комунікації, які є. Десь нема ніяких військових, десь є цивільні люди, десь є Академія міського господарства, яка ще зруйнована. У нас є можливість відселити у гуртожитки також Академія міського господарства людей. Всі, які будуть бажати, ми усіх розміщимо у гуртожитку.
За уточненою інформацією, наразі вже відомо про 5 постраждалих. Одну жінку та чоловіка госпіталізовано з осколковими пораненнями, іншим допомогу надали на місці. Також минулої доби ворог не припиняв обстрілювати з артилерії та мінометів населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, що межують з лінією зіткнення.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено адмінбудівлю медичного закладу та приватні житлові будинки. У Вовчанську вогонь вівся переважно по приватній житловій забудові. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі.
За даними ДСНС, 12 разів рятувальники виїздили на місця влучання ворожих боєприпасів.
Перевіркою встановлено: у місті Куп'янську пошкоджені приватні домоволодіння, господарчі споруди, гараж та адміністративна будівля, без постраждалих. У місті Вовчанську пошкоджені приватні домоволодіння, без постраждалих. У селищі міського типу Вільча пошкоджене ще одне приватне домогосподарство. Постраждалих немає.
На лінії зіткнення тривають бойові дії, інформують у штабі оборони. Наші захисники надійно тримають свої позиції та завдають втрат російським окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.